Смішні оповідки від баби Лідки. Віршовані гуморески. Автор Лідія Кір'яненко. Читає Олексій Висоцький. Ворогуючі клани. Вчений зять. Зять із тещею у сварі, все воюють днями. Звикла теща прокидатись разом із півнями. Ну а зять поспати любить, добре попоїсти, а ще дуже полюбляє в справи інших лізти. Тільки що й повчає тещу, все дає поради. Не втручайся, каже жінка. Прошу, Бога ради. У самого ж ні до чого геть немає хисту. Хоча цілий рік навчався в місті на артиста, а скоріше й там терпіння вчителям не стало, бо погнали геть мітлою, вчився ж лиш за сало. Тож береться до роботи, ну хіба що з боєм, кажучи, що не із тих він, щоб бруднитись гноєм. А терпіти ж зятя треба, що з такого можна взять? Тут нічого вже не вдієш, раз попався вчений зять. За що люблять тещу? Зять із тещею воркують, ніби голуб'ята. До вподоби прийшлась зятю тещенька багата. Називає її мама, вслід здува пилинки, догоджа, як тільки може. Ось, візьміть малинки, а оце для вас, всміхнувся, свіжі полуниці. Це ж улюблені, матусю, кажуть, з-за границі. Теща також перед зятям марку знай тримає, і з дороги ніби сина завжди обіймає. Не нахвалиться сусідкам при кожній нагоді. І галантний, і веселий, вдягнений по моді. А сусідки їй говорять: Він такий хороший, бо пильнує, дорогенька, ваші кровні гроші.
Догоджать зятям важливо. Тещу зять тримає міцно, мов рибину на гачку. Бо ж вона стерпіти ладна в домі все через дочку. Уступає де лиш може, тільки б зятю догодить. Той не зна, що їсти, пити та у чим йому ходить. Тож якщо у вас дочка є, і, можливо, не одна, догоджать зятям важливо. Кожна теща добре зна. Не можна й пожартувати. Теща з зятем не поділять сфери впливу в домі. Ситуації, напевно, багатьом знайомі. Проживає зять у приймах у тещиній хаті, тож свій ніс не має права в її справи пхати. Раз не втримався і каже: «Досить, все набридло! Я для вас, мов кінь робочий, мов якесь там бидло!» Теща в боки узялася, примруживши очі.
То виходить, я й донька люди не робочі? Де ж твій сором, негіднику, отаке співати? Та я ж тобі догоджаю, ніби рідна мати. Отака мені подяка за усе хороше, за машину, за будинок, а це ж, бач, все гроші.
Зять знітився і до тещі. Досить нерви рвати. Та хіба ж не можна, мамо, вже й пожартувати? Порада зятям. Зять із тещею у сварі надулись, мов ті сичі. Ще й дружинонька Тамара геть прогнала уночі. Зять розлючений, сердитий, мабуть, що на цілий світ. Аж йому попався на очі ненароком тещин кіт. Він на ньому намагався вимістить свою всю злість. Чом розлігся на дивані? Трусь, падлюка, швидко злізь! І, схопивши враз за шкірку, кинув під холодний дощ. Теща саме готувала з поросятиною борщ. Та й угледіла наругу над улюбленцем своїм, кинувшись мерщій на зятя.
Я ж тебе за нього з'їм! І не думай, що дозволю тут права свої качать. Ти дивись, знайшовсь господар.
Заходилася кричать.
Тож даю зятям пораду, щоб у приймах в мирі жить. Ви навчіться в першу чергу з тещиним котом дружить. Ворогуючі клани. Свекрухою ворогує молода невістка. Для свекрухи та невістка, мов би в горлі кістка. Поділить ніяк не може з нею свого сина, хоч чалапає вже ледве, й нікудишня спина. Та змиритися не може, що синок жонатий.
Він тепер мене не хоче, бачу, зовсім знати.
То не їлося свекрусі, а тепер і не спиться.
Спокусила таки сина, клята молодиця.
Та ж на те й ростете ви, синочків, роками, щоб у вас їх відривали, як кажуть, з руками. Жіночі двобої. Знай, свекруха дорікає повсякчас невістці. То ганчірку залишила не на тому місці, то не так помила посуд, не так поскладала.
Ну до чого ж ти незграбна? Ну яка ж невдала?
Тільки й знай, що носом тиця за всяку провину. Не таку чекала долю, видно, мати сину. І з невісткою проводить щонедень двобої. Якби можна, то взялася б, мабуть, і до зброї. Було б краще вчити дівку їй по-материнськи і не поводитись зухвало, а вірніш по-свинськи. Рано здалась. Син привіз невістку з міста, тож цікаво їй усе. Як бабуся місить тісто, птиця яйця як несе. Скільки доїться корова, де городина зроста. Хоч і вдягнена по моді, але дівчина проста. Все у неї непідробний викликає інтерес. Так минув період пробний. Дівка в сльози.
Вас прогрес, бачу, зовсім не торкнувся, живете, як в глушині, а найгірше те, що зранку спати не дають півні.
Тож, схопивши дві валізи, зранку в місто подалась.
Ехе-хе,
Зітхнула бабця.
рано ж, дівко, ти здалась.
На що повелась? Гарну дівку із села в дім привів Онисько. Познайомитись пора, бо весілля близько. Мати, мов через приціл, глянула на дівку.
Пам'ятай, що ти у рай виграла путівку. Не п'яниця, не картяр, вміє готувати, на комп'ютерах знавець, цінить слово мати. І я також не із тих, що сидять в салонах, та й не тягне ваш синок, згодьтесь, на Делона. Отже нічого ширять ним мені у вічі, бо ж за мене старший він щонайменше вдвічі. Дякуйте уже за те, що сільська дурепа на це щастя повелась, що від жиру репа.
Невістка провчила. Догоджа невістка свекру і свекрусі, брату чоловіка ще й старій бабусі. Все по господарству робить, як годиться, днями у роботі гарна молодиця. Сіли всі на шию, ще й звісили ноги. Бачить, не діждатись їй вже допомоги. Тож сказала різко, мов би відрубала.
Я ж не господарство мужа вибирала. Так що з мене досить, всі ж бо при здоров'ї. Тож дасте тут ладу свиням і корові. Ну, а я до мами їду на гостину. Так що прощавайте, есемеску скину.
Через тиждень з гаком свекри завітали.
Ми ж тобі, дитино, вже ріднею стали. Повертайся, просим, засміяли ж люди. Все тепер у домі по-твоєму буде.
Невістчині діти.
Ну і дітоньки у тебе, мов півні горласті. Подивилася б у доні у моєї Насті. І красиві, і розумні, і виховані вміло.
Тут невістку від образи заживе заділо.
Та ці ж діти ваші внуки, схаменіться, Боже. Та ж вони, мов дві краплини, на вас, мамо, схожі.